Так, вимкнула.
Так, бачимо нашу гостю. Отже, ще раз нагадаю, Лариса Масенко, доктор філологічних наук, професор Національного університету Києво-Могилянська академія. Вітаємо вас, пані Ларисо, і з вами хочемо поговорити про ініціативи, які з'явилися на Росії. Там хочуть створити інститут регулювання норм української мови. Яким чином вони вже додумалися до такого, після того, що вони натворили на тимчасово окупованих територіях з лінгвоцидом, спалюванням українських книжок та підручників, тепер вони вже вважають, що української мови знову ж таки не існує, це частина русского язика?
Вітаю студія, вітаю славний Луцьк. Взагалі-то можна було б на це не звертати уваги, на це звернення депутата Держдуми до Міністерства науки Російської Федерації про те, що необхідно створити інститут спеціальний, який буде регулювати норми української мови. Ну, знаєте, на тлі тих жахіть, які вони роблять, на тих масових вбивств і <clears throat> руйнації, які завдають рашисти нашій землі, можливо, на це мовне питання можна було б не звертати уваги, але на нього все ж таки варто звернути увагу. Знаєте чому? Тому що воно є ще одним свідченням того, що Росія <clears throat> повертається до, не просто хоче повернути історію навспак і відродити Радянський Союз, а хоче відродити його у найжахливішій його формі сталінського терору. Тому що оця пропозиція внормувати українську мову, вона мотивується передусім тим, що от на початку століття ХХ-го і зараз те, що робили націоналісти в українській мові, вони намагались відірвати її від російської мови. І в 33-му році почалась кампанія репресій. Ну, нагадаю, що вона була поєднана із вбивством мільйонів селян через Голодомор, тобто геноцидом української нації. Паралельно відбувалося знищення української інтелігенції. І от що відбулося тоді в мові. Річ у тім, що тоді мовознавці 20-х років провели дуже велику роботу з нормування української мови. Вони тоді був упорядкований правопис, ми його називаємо Скрипниківський 1928 року. Було видано багато термінологічних словників. Уже почав виходити до літери П, встиг прекрасний словник, російсько-український академічний словник за редакцією Сергія Єфремова і Агатангела Кримського. І багато теоретичних праців, діалекти вивчались активно І от у 1933 році було оголошено війну мовознавству українському. Майже всі мовознавці були заарештовані. <clears throat> Ну, Сергій Єфремов, філолог наш, він був уже в справі СВУ засуджений в цій же справі СВУ, це 1929 рік, був засуджений і Всеволод Ганцов, один з основних упорядників <clears throat> словника, про який я згадую, академічно російсько-українського. Олена Курило виїхала, але її пізніше все ж таки теж заарештували вже в Петербурзі, здається. Синявського, Олексу Синявського, який багато працював над нормами, нормуванням української мови, також і багатьох інших. Власне, майже нікого <clears throat> не лишилося з тих мовознавців. І була впроваджена практика штучного зближення української мови з російською. Власне, цих мовознавців всю їхню працю було звинувачено в тому, що вони відривали українську мову від російської. Ну, звинувачення цілковито абсурдне, тому що кожна мова, власне, вона самостійна і окрема не тому, що подібна до інших мов, а тому, що вона відрізняється від інших мов. І тоді ж були заборонені всі їхні праці. От я хочу сказати про те, що оцей один з основних словників, Шевельов, його вважав, до речі, ще уже в статті 70-го чи 80-х років найкращим, ще на той час найкращим словником. Він справді був надзвичайно багатим. Він до кожного російського слова, <clears throat> ну, майже до кожного давав низку українських відповідників, тобто він тоді фактично заміняв відсутній тоді словник синонімів України. І от він був вилучений з усіх бібліотек, а спрямована вся робота на те, щоб добирати в лексикографічних працях, словниках слова тільки подібні до російських слів. І от пам'яткою цього мововбивства є такий словник, виданий в Москві, російсько-український словник 1948 року, де була вилучений весь масив питомої української лексики. І тоді ще в інтелігентських колах його називали російсько-російським словником. І, до речі, саме так назвав його і Агатангел Кримський. Власне, ще тоді йшла підготовка до цього словника в 40-х роках. Річ у тім, що Агатангел Кримський, попри те, що його побратим Сергій Єфремов уже був заарештований, він все ж таки лишився І правописній комісії працював над словником з тим, що все ж таки він хотів навіть в цих умовах продовжувати дуже важливу працю цю упорядкування словників. Але побачив те, що там робиться, що робиться, власне, із знищенням української мови, написав дуже різкого листа якраз перед війною. У травні 1941 року він написав, зараз знайшли цей лист в архівах, написав заступнику голови Раднаркому України про те, що те, що відбувається, це нищення української мови, що це злочин, і тому він відмовляється від роботи і участі в правописній комісії. Ну, звичайно, такий мужній вчинок радянська влада йому не пробачила, і щойно почалась війна, його забрали із Звенигородки, де він хотів уже залишатися, примусово вивезли в Казахстан, і там Кримський помер у січні 1942 року.
Пані
Отже, така історія.
Ларисо, але ж ми бачимо і в нинішній час тихий спротив українізації і поверненню української мови до української мови. Адже от згадуємо, як запроваджувався зміни до правопису, і я розмовляв з членкинею цієї комісії, і вона розповідала про те, що усі зміни голосуванням
Щось із звуком.
ухвалювали. Членкиня комісії з змін українського правопису мені розповідала, що зміни ухвалювались голосуванням, а в цей час там були люди, які там зі Східної України щось відкидали, і тільки більшість ухвалювали. І різнобій такий вийшов у цих змінах до нового правопису. Ну а обивателі кажуть, а навіщо ці зміни, оцей законопроєкт і МІД і так далі і тому подібне. Давайте будемо послугуватися мовою, яка є, ну тобто українсько-російською, я так розумію.
Ой, що таке із звуком? Я то зрозуміла ваше питання. Ви маєте на увазі вже сучасні, так?
Так.
Ці наша історія з правописом до правопису. Ну, вони були тим, це трошки інша і досить довга історія, я хоч спробую коротенько сказати. Вони були якраз зумовлені тим, що була пропозиція повернутися до правопису 28-го року, так, того репресованого, тому що вся діаспора користувалась цим правописом, а не тим, що вже був змінений у 1933 році. І ця робота, бачите, тоді був і спротив Це почалось в 90-х роках, ця робота, але керівництво Інституту мовознавства було проти цього, хоча не показувало. І уже по-справжньому був опрацьований, з моєї точки зору, з мого погляду, правопис уже під керівництвом Василя Німчука. Це було у 1999 році, завершили вони роботу, ця група працювала найкращих фахівців над ним, і вони повернули більшу частину цих норм 28-го року, але ці норми не пропустили тоді, власне, оцей проєкт Німчука не пропустили в президії Академії наук. Тоді організували спротив такі люди, як Петро Толочко, як Володимир Широков, як мовознавці Світлана Єрмоленко і інші, і вони, це я сама була тоді присутня, і це неможливо було, власне, їх і було більшість, і були агресивні, і завалили цей проєкт, він завис на кілька років, так? А тепер знову підняли це питання, але поставили головою комісії, на чолі тієї комісії, що розробляла вже робочої, вони навіть не ввели Німчука вже в цю нову групу, поставили Світлану Єрмоленко. Світлана Єрмоленко у 70-х роках писала статті проти українських перекладачів, проти того, що тоді поверталось чимало слів до української мови через їхню діяльність. Тобто вона проводила лінію партії. Ми знаємо, що в 70-х роках повторилось знов, власне, посилений наступ на українську культуру, на українську мову. Вона в цьому брала участь, якщо така людина очолювала проєкт, роботу над уже проєктом, то зрозуміло, що нічого з цього не вийде. Тому я, на жаль, я взагалі не ходила на ці засідання і сказала, що я виходжу з проєкту. На жаль, комісія, на жаль, я там залишилась. Ну, це моя точка зору, тому зараз, правда, в Інституті української мови активно ведеться робота, вже прочитано кілька доповідей про недоліки цього правопису, який тепер ухвалили, і, безперечно, буде йти зміна на те, щоб його змінити. Ну, не змінити, а, власне, усунути ці недоречності, які туди потрапили.
Що ж,
Щиро дякуємо за ваші коментарі. Сподіваємося, ще зустрінемося в нашому ефірі і обговоримо наступні важливі теми. Отже, Лариса Масенко, доктор філологічних наук, професор Національного університету Києво-Могилянська академія. Щиро дякуємо за ваші коментарі, за ту цікаву інформацію, якою ви поділилися з нами та нашими глядачами і радіослухачами.
Дякую вам.
Ну, все добре.